Якщо ми кажемо про глобальну причину, то, звісно ж, окупанти зіштовхнулися з питанням, де брати взагалі воду, яка буде заходити в місто. Тобто, де, звідки, які, яке буде величезне джерело водопостачання е, колись стотисячного міста. Е, вони повернулися свого часу до Бердянського водосховища, яке е, вже не відповідає стандартам е, по обсягу і по е, санітарним нормам. І з іншого боку, величезна проблема в тому, що воно не наповнюється через те, що річка Берда ну, практично пересохла. Власне, інших джерел немає, наша територія не дозволяє користуватися свердловинами, так як трошки північніше в Запорізькій області, бо в нас специфіка ґрунту, специфіка ландшафту і всього іншого не дозволяє е, забезпечити таку величезну кількість води за, за допомогою свердловин. А, і коли окупанти почали брати воду з Бердянського водосховища, це було зрозуміло, що це лише питання часу. Але давайте згадаємо новітню історію окупованого Бердянська. Це не рятувало ситуацію абсолютно, тому що, е, мабуть, більшу частину часу в Бердянську води не було, аніж була. І дуже цікаво було спостерігати за думкою місцевих мешканців, які свого часу казали, що у нас водопостачання в Бердянську – це катастрофа. Як виявилося, це взагалі була абсолютно не катастрофа, навіть коли в нас були перебої, коли були постійні пориви, чопіки і так далі. Зараз ми це згадуємо з ностальгією і розуміємо, що, як, як то кажуть, поверніть часи тих чопіків і тих проблем. А сьогодні Бердянськ по факту е, залишається інколи із водою, коли в окупантів це вдається. Що щодо свердловин, е, в мене була інформація свого часу і про те, що окупанти тягнули частину води з околиць Приморська, зі свердловин, а потім вони робили нові свердловини, причому вони їх не всі доробили біля села Азовське. Але цей обсяг – це не обсяг. Він не дає, тобто система водопостачання потребує, щоб в ній був постійний тиск і постійно, щоб вона була наповнена водою. Якщо немає того обсягу води, немає тиску, то все, що в системі водопостачання, воно буде просто ламатися. І е, мережі всередині міста, е, і, і, певні мережі старі, певні мережі, мережі оновлені, але все те, що не нове, воно все буде ламатися, воно все буде а, летіти, як то кажуть, і все, ну, все буде просто в дірках. Абсолютно, це, це всі, всі ці труби будуть в дірках, якщо немає води, якщо вона не заповнена постійно. Інша проблема в тому, що а, коли окупанти розповідають про те, що вони міняють труби, це ж не значить, що вони їх міняють.
Е, бо я згадую один такий е, живий приклад, коли е, так звані шефи із Твері е, привезли із прапорцями «Єдиної Росії», привезли урочисто труби, які е, на водоканалі навіть розвантажувати не, не стали, тому що вони просто не підходять по діаметру. І така історія була. Тому про які, то про, ну, про яку реальну заміну труб, про яку, про який реальний ремонт, оновлення систем цієї, цієї мережі може йти мова, якщо в елементарному це просто показуха. І якщо окупанти звітують, то давайте будемо ділити на треть, на три частини, ну, реальні роботи і їхню звітність. Тому, і, звісно ж, зважаючи на величезне тотальне беззаконня, яке там відбувається, зрозуміло, що там це просто на цьому просто відмиваються гроші, які дають, дає Кремль. І вони, коли реорганізовують ці юридичні особи, приєднують Бердянський водоканал до якогось там государственного підприємства, щось там таке інше відбувається, зрозуміло, що це не про ефективність, це виключно про більш професійні мутки в цьому напрямку. Далеко ходити не треба, можна також подивитися на ситуацію всередині самого водоканалу, де чи не вистачало працівників, чи коли вони були, їм не виплачували заробітну платню, були затримки, були звернення тих працівників трудового колективу до так званих правоохоронних органів, до кремлівських кураторів свого часу. Якщо е, всередині водоканалу безлад, то звісно, що ззовні е, у системі водопостачання ладу не буде точно. А щодо сьогоднішньої ситуації, я розумію, що це все ну, на, на таких, не те, що це вже наступний рівень, рівень next level після чопіків, це просто запустити воду, щоб вона хоч десь була, щоб можна було звітувати. Але згадаємо про те, що на певних поверхах, в певних будинках води немає вже місяцями, взагалі тиску немає. Тобто, якщо навіть максимум окупанти витискають з цієї ситуації з водою, які вони можуть взагалі дозволити, вона все одно не заходить в кожну хату, вона не заходить в кожну домівку. <clears throat> Я не так буквально вчора спілкувався з місцевими мешканцями. В певних, на, на, в нагірній частині міста, в певних п'ятиповерхових будинках залишилося на кілька під'їздів мешкати кілька сімей. Тобто, звісно, що це каже і про відсутність абонплати за ту воду, не на абонплати, а відсутність сплати взагалі за воду, за відсутність її використання і взагалі за відсутність, ну так би мовити, людей, які тією водою користуються і можуть е, якось давати якесь дихання е, водоканалу і всій цій системі.
Тому це все на, відбувається на дотаціях, це все відбувається на цих е, невідповідних за діаметром трубах е, від шефів із Твері, із Твері з прапорцями Єдиної Росії. І все. І для мене це особисто дуже показово вказує на те, що Росія розповідала, що тут, мовляв, історичні, історичні території, що ми тут назавжди і так далі і тому подібне. За водопостачанням, за цією ознакою, я взагалі не розумію, як там Росія може залишатися назавжди. Вона просто нічого не робить для того, щоб е, якийсь наводити нормальний благоустрій е, на території конкретно Бердянська, якщо ми кажемо за конкретно Бердянськ. Якщо казати за Бердянський район, ну не про воду, а загалом, то ситуація ще гірша. Тобто взагалі забули, чи існує Бердянський район е, десь на мапі е, в окупантських, так би мовити, реаліях. Якщо вони хоч якось намагаються з Бердянська зробити якусь картинку, то про села і менші населені пункти вони взагалі забули і навіть не згадують. Ніби там немає або не було людей, ніби там немає або не було інфраструктури і так далі і тому подібне. І якщо вони з Бердянська, які вони роблять картинкою, нічого не можуть зробити, ані з туристичним сезоном, ані з водопостачанням, ані з електроенергією, ані з інтернетом, ні з чим взагалі, то як взагалі вони можуть стверджувати, що вони там назавжди, що вони там щось планують? Е, мені здається, що вони просто нашу територію тримають як е, якийсь обмінний фонд, не вкладаючи туди гроші капітально і надовго, не вкладаючись туди взагалі, для того, щоб рано чи пізно ту розруху, яку вони туди принесли, назад віддати Україні, відповідно за якимись міжнародними договорами чи за якимись там іншими, ну, через якісь інші події. Тобто вони цю територію як частину окупованої Грузії, вони просто на неї забили, абсолютно. І це замилювання очей для місцевих, що от сьогодні вже водопостачання є. Я коли заходжу в певні місцеві чати, я взагалі шокований, тому що в людей от життя сьогодні це в пошуках і в очікуванні води, електроенергії, інтернету. Інтернет, електроенергія, вода. Електроенергія, вода, інтернет. Отака, ну так, тільки порядок змінюється, чого сьогодні в когось немає. І вони один в одного постійно запитують. Тобто вони не запитують, та, я не знаю, де там краща піца чи кращі бургери. Да? Вони не запитують, де хто буде орендувати що на Новий рік, де там краще будуть вечірки, краще будуть корпоративи. Сьогодні це не на порядку денному в людей. В людей на порядку денному базові потреби е, вижити, прожити і так далі. Якщо окупанти звітували про те, що вони очистили річку Берда, це значить, що вони пригнали якусь техніку, е, трошки там щось зробили і все. Е, Я згадую ще з часів двадцятого-двадцять першого року, коли Я взагалі заступив на посаду, це в нас е, питанням, питання очистки Берди було одним з, з найсерйозніших на порядку денному взагалі на рівні Бердянського району. І тоді було зрозуміло, що це просто неймовірні сили, неймовірні гроші потрібні для того, щоб зробити це професійно, для того, щоб зробити це максимально ефективно і з відповідними результатами. А результатами е, очищення нормального річки Берда було б не тільки Бердянське водосховище, а було б нормальне, як це правильно називається, гирло, здається, річки, коли вона впадає в море. В нас, про, про, трошки про ностальгію, да, в нас чому була раніше таранка, зараз таранки в Азовському морі біля Бердянська вже багато років немає. Тому що в таранки її нерест проходить в річці. І вона раніше заходила в Берду на нерест. І сьогодні треба було привести Берду в той стан, який був мінімум двадцять років тому, або навіть і більше. І для того, щоб це зробити, це повинно, це, цьому, цим повинні були займатися е, наукові інститути, десятки спеціалістів тільки на рівні проектування і на рівні дослідження. Це, я згадую, повторюся, двадцяті-двадцять перші перші роки, коли ми обговорювали і коли взагалі це якось на мапі Запорізької області було видно. Берда відноситься до малих річок е, за категорією, за, за класифікатором, вона відноситься до малих річок, і вона, ну, не має такого значення на державному рівні, але вона має значення на місцевому, на регіональному рівні. І насправді е, я згадую про те, що приблизна, приблизна вартість е, очищення річки, е, професійного очищення річки і приведення її в належний стан, абсолютно не відповід, не відповідала тому ефекту, який це, це б дало тоді. Але, ну, тому що це було дуже вартісно і на рівні, ну, на місцевому рівні це ні, ні, жоден бюджет це б не потягнув. Але якщо ми кажемо про е, Бердянське водосховище, Бердянське водосховище, яке сьогодні потрібно було б наповнити, то окупанти могли б хоча б, як то кажуть, хозспособом це зробити. Але, за моєю інформацією, цього зроблено не було, і водосховище для того, щоб повернути його в стан, коли води забирається як мінімум стільки ж, скільки туди заходить, цього зроблено не було. І перспективи водопостачання в Бердянську дуже не те, щоб туманні, а вони дуже-дуже погані. І зрозуміло, що нормальне водопостачання там може бути тільки тоді, коли повернеться Україна, і коли капітально буде виконано всі роботи, в першу чергу починаючи з серйозного джерела, звідки ця вода буде заходити. Я коли, е, коли зруйнували Каховську ГЕС, я дивився, ну, передивлявся ретельно взагалі, які потенційні джерела можуть бути. А насправді річка – це дуже добре, але річка – це дуже добре для найближчого села або п'яти сіл, для того, щоб для, ну, для побутових потреб і для худоби, якщо вона є.
Для того, щоб забезпечувати місто, треба, щоб було водосховище організовано і оформлено належним чином і з відповідною інфраструктурою. Тому як б, яка б вона не була, та річка, чи вона була б повна води, чи вона там пересихає, яка б вона не була, без водосховища робити взагалі нічого. Тому я взагалі, чесно, я про кальміус, про його використання або потенційне використання не чув нічого. Я думаю, зрозуміло, з яких причин, тому що це, ну, це реально не варіант. За інформацією, ну, не такою свіжою, не двадцять п'ятого року, ще, здається, в минулому, в минулому році окупанти щось там шебуршили на очисних спорудах, але м- вода, коли заходила в Бердянськ раніше з Каховського водосховища, вона заходила кращої якості. Тобто вона на початку була кращої якості, і вона потребувала такої стандартної очистки для того, щоб потім можна було її використовувати в побуті. І вона ж не була питною навіть після того. В нас, у нас, а, ну, офіційно, офіційно, десь вона була питною. А, і якщо окупанти домоглися того, щоб вона хоча б не була різнокольорова е, свого часу, да, то це не значить, що вона взагалі нормальна. Тому що е, я бачив документи е, досліджень цієї води, певні показники перевищують в п'ять, в десять і більше разів норму. Е, це значить, що вона не пригодна абсолютно ні для, ні для чого, максимум, ну, навіть, навіть город поливати тією водою не можна офіційно, тому що вона просто заходить вже, вже погано, очистки окупанти нормально їй не дають, тому що це дорого, тому що це вартісна хімія, її повинно, її потрібно оновлювати, її потрібно, за нею потрібний догляд. Е, якщо е, мережі залишаються без води, то потім, коли вона туди надходить, вода наново, вона все одно буде брудна, вона все одно не буде нічому відповідати. Тобто нормальна вода буде тільки коли нормальне джерело чисте, нормальне, адекватне очищення і наповнені, постійно наповнені під тиском мережі. Три компоненти, по факту, да? Я не спеціаліст в цій сфері, але, ну, я розумію, як це взагалі просто відбувається через певний досвід та навички. І які ці, з цих трьох компонентів в окупантів виконані? Жодної. Тому вода не відповідає жодним взагалі адекватним нормам, я вже мовчу про санітарні норми. І вона, якщо, повторюся, якщо вона не коричнева, не сіра, не бура, як вона свого часу була, якщо вона нормального кольору або вона, або, або вона не смердить, то це не значить, що з нею все добре, вона не відповідає нічому, там шкали, там вся, вся, вся таблиця Менделєєва в цій воді, причому в нормальному такому вигляді. Якщо ми кажемо про класичні варіанти, я думаю, що єдиний варіант – це використовувати в якомусь виді, вигляді, в якомусь сенсі річку Дніпро. Тільки вона, тільки обсяг і відстань до річки Дніпро дозволить це зробити.
А якщо брати про фантастичні варіанти, я думаю, що якщо б сьогодні в Бердянську відбувались вибори, от дай Боже, колись це буде, да, ми б від кандидатів почули багато варіантів, звідки тягнути воду, починаючи від того і закінчуючи тим, як дістати прісну воду з моря. Це все фантастика, це зрозуміло, що це все фантастика. Я б дослідив дуже серйозно, трошки північніше Бердянська, я б дослідив би територію, для початку дослідив би територію на предмет підземних водосховищ, в тому числі. Не забуваємо про це, про те, що є підземні річки і є підземні водосховища природні. І треба їх досліджувати. Я думаю, що сучасна техніка, сучасні технології дозволяли б нам це нормально дослідити і намагатися цим користуватися. Але так чи інакше, проблема з водопостачанням Бердянська – це проблема не тільки Бердянська, це проблема всього півдня Запорізької області, це проблема частково і Донецької області. Ну, як мінімум, наш водогін з Каховського моря, він же ж не тільки з Бердянськом ділився водою. Тому це проблема, яка повинна бути вирішена не тільки на місцевому, а навіть не тільки, не тільки на регіональному рівні. Це проблема реально держави, і держава повинна комплексно підійти не тільки з точки зору Бердянська, а з точки зору взагалі півдня, як це організувати. Я так розумію, що свого часу були дискусії щодо відновлення чи не відновлення Каховського водосховища. І зрозумів я одне, що це питання стоїть зараз на паузі, зрозуміло, з яких причин, через те, що продовжується війна, часткова окупація Херсонської області, ну, по той бік маю на увазі, по, по, по наш бік Дніпра. І професійно віддати відповідь на питання, чи доцільно і чи можливо це зробити, сьогодні ніхто не може сказати, ну, так би мовити, однозначно. І я не допускаю той факт, що Каховське водосховище в тому вигляді, в якому воно було, відновлено не буде. Але це не значить, що можна буде зробити водосховище меншого розміру або водосховище в іншому місці, яке дозволить, якщо таке можливо. Так чи інакше, під Каховське водосховище, під ту територію вже була побудована інфраструктура, яка живила Запорізьку область, яка живила лівобережжя Херсонської області, яка живила правобережжя Херсонської області. В нас е, свого часу на, в магазинах була купа соусів, кетчупів, харчів і всього, що завгодно, е, з овочів, які були вирощені, е, политі тією водою з Каховського водосховища. Це була, це була величезна територія. Тому, повторюся, це реально питання державне, але на місцевому рівні однозначно треба буде, як мінімум, заходити в серйозне проєктування, в серйозне дослідження мереж всередині Бердянська. Я згадую, як один з кандидатів в міські голови в двадцятому році казав, що він прекрасно знає, як вирішити проблему водопостачання. Треба просто замінити всі труби. От. Ну, да, в нас балотувався капітан очевидності на виборах. Тому Реально сьогодні вже точно треба буде замінювати, якщо не всі труби, то переважну більшість труб. І треба взагалі переглянути інфраструктуру на предмет того, як вона організована. Тому що це ж не тільки труби, це ж насосні станції, це повишаючі там, понижаючі всі, всі ці вузли, які є. Це все треба буде дуже серйозно переглядати і не те, щоб оновлювати, а по факту будувати все з нуля, і це не місцевий бюджет сто відсотків. Я сподіваюся, що деокупація Бердянська дасть багато бажаючих фінансувати такі напрямки, в тому числі, маю на увазі міжнародних партнерів, маю на увазі, може, міста-побратими, може, якийсь буде утворено фонд відновлення, і це б було дуже правильно. В мене в цьому напрямку, насправді, в мене дуже багато з двадцять другого року генерувалося ідей, і вони залишилися в нотатках як те, що можна буде використовувати після деокупації. Я думаю, що адекватний підхід зможе нормально запропонувати інструменти і механізми, навіть як зібрати ту неймовірну купу грошей для того, щоб раз взяти і зробити воду. Бо вона потрібна не тільки місцевим мешканцям. Від води буде залежати і курортний сезон в тому числі. Від води буде залежати вартість житла, від води буде залежати, скільки людей повернеться до міста Бердянська. І від води буде залежати взагалі рівень е, життя в місті Бердянську, від її наявності і від її якості. Як не дивно, але це ми зараз на, на нашому прикладі ми розуміємо, що це так. Е, я скажу так, що місто залишилось без води зовсім вже. Воно вже залишилось без води. Наявність води в крані або там в системі водопостачання – це не значить, що місто з водою. Тому що це не системно. І якщо от звітувати би офіційно, чи є в Бердянську водопостачання, чи, чи немає, я б звітував, що його по факту немає. Тому що це в ручному режимі. Вдалося запустити воду, вдалося, щоб вона з'явилась там в помешканцях, в помешканнях місцевих мешканців. І в окупантів там щастя. Не вдалося, нічого страшного, чекайте. І вони тільки будуть повідомляти, що, мовляв, проводяться роботи, орієнтовний час включення тоді, завтра, післязавтра, через тиждень, через місяць, і люди днями сидять без води. І запитайте в будь-якого місцевого мешканця, який залишився в Бердянську, або в того, хто виїхав і має родичів в Бердянську. Запитайте, чи можна назвати це наявністю води в системі, в системі водопостачання. Однозначно, я не знаю, скільки відсотків можуть відповісти, що так, що води більше є, аніж її немає. Тому о, я б сказав, я б відповів на це запитання саме так, що води вже немає. Але якщо ми кажемо про е, повну фактичну відсутність, фактичну відсутність, Е, я думаю, що вона доволі тривалий час може отак от продовжуватися. То є, то немає, тривалий час. Тобто окупанти, думаю, що зможуть, в них отак от все організовано так, щоб воно десь трошки ледь жевріло. Отак от, щоб трошки та вода була, і щоб не було запитань, що її немає взагалі, бо вони не хочуть потрапити на перші, на перші шпальти е, всіх засобів масової інформації, в тому числі, може, і Мордору, а точно українських засобів масової інформації, що, до прикладу, в Бердянську окупанти не впоралися з водою і її там немає взагалі. Тобто вони будуть все робити для того, щоб якось, хоч якось це називалося, що вода є. І це вони можуть робити доволі тривалий час, тобто від сьогоднішнього дня можуть, можна прогнозувати, що протягом місяців, а може й року, отака ситуація буде продовжуватися. Вони будуть безкінечно ремонтувати, те, що вони ремонтували, буде ламатися, те, що вони офіційно поремонтували, а не поремонтували, по факту воно буде продовжувати рватися. Що у нас, чи чимало було випадків в Бердянську, коли після ремонту закатаний новий асфальт, з-під нього текла вода? Ну, чимало таких випадків, коли вони ремонтували, а там наново рвалося. І це постійно відбувається. Тому це от у них отак от у них буде, вони будуть отак от це ковбасить безкінечно, по факту. І аби тільки не виявилось так, що взагалі немає води просто сто відсотків. Е, да, я додам, ну, про майбутнє. Я завжди, люб-, завжди полюбляю розмірковувати про те, в яким буде, яким повинен бути Бердянськ в майбутнє, в майбутньому. Я однозначно буду докладати своїх особисто зусиль для того, щоб взагалі в Бердянську, в Бердянську відновлювати життя, повертати життя до міста і повертати місто до життя. Е, я думаю, що в нас після деокупації водопостачання буде брати величезну кількість сил, ресурсів і наших розумів. Але, на превеликий жаль, водопостачання – це одна з проблем, яка просто знаходиться на поверхні. Дуже і дуже багато проблем, які суспільних, не тільки, ну, суспільних проблем і інфраструктурних проблем, які сьогодні ми навіть не можемо оцінити їхні масштаби. Тому що через певний час ми можемо дізнатися про те, яка ситуація з теплопостачанням. Через певний час ми дізнаємося, що там з електромережами. І зрозуміло, що е, в наших, в нашій перспективі це дуже важка, дуже і дуже важка робота, і, на превеликий жаль, жаль, водопостачання буде тільки однією з цих сфер. А просто зрозуміло, що, ну, сьогодні ми розуміємо, що водопостачання – це біда в Бердянську, але ми не розуміємо, яка біда в інших сферах, а вона реально всюди. Ну, отак.